Українська народна казка "Солом'яний бичок". Були собі дід та баба. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду:
Зроби мені, діду, солом'яного бичка й осмоли його смолою. Та нащо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю навіщо.
Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує:
Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мичку попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мичку попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? А бичок і каже:
Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений.
Ведмідь каже:
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. От баба прокидається, а бичка й нема.
Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він вже додому пішов.
Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда:
Діду, діду, бичок наш ведмідя привів, іди його вбий.
Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще не світ не зоря, баба набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує:
Пасись, пасись, бичку, поки я мичку попряду. Пасись, пасись, бичку, поки я мичку попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
Ти хто такий? Я бичок третячок, я з соломи зроблений, смолою засмолений. Вовк каже: коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти. Драв, драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба. Аж бичка вже й не видно. Вона подумала: мабуть, мій бичок додому побрів. Коли дивиться, а бичка вовк тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовка в погріб закинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула, коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли до боку прикласти, бо ті кляті хорти трохи шкури не зняли. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. Ось наступного дня сів дід над лядою та й почав ножа гострити. А звірі й питають: Діду, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з вас теплі кожухи зробити. Дідусю, дідусю, будь ласка, не ріж нас, краще на волю нас відпусти. А ми тобі за це принесемо багато меду, приженемо цілу отару овець та ще й курей принесемо. Ну, глядіть мені. От і відпустив він звірів до лісу. Аж наступного дня щось грюкає у дворі. Виходить дід з бабою, аж там ведмідь меду приніс. Вовк цілу отару овець пригнав, а лисичка курей принесла. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.